Усім доброго дня! Вітаю вас на сайті farmasi.ua. Ви зайшли на головний сайт. Сьогодні будемо розбирати, як розмістити замовлення через ноутбук, MacBook, ноутбук. Зайшли у браузер, зайшли на сайт farmasi.ua. З правої сторони у вас є людина така. Нажимаєте на цю людину і у вас тут логін. Це номер консультанта може бути, це може бути ваш номер телефону. Якщо номер телефону, то через плюс. В даному випадку я набираю свій і набираю пароль, який в мене є. Так. Або набираєте, зараз я покажу два способи зразу ж. Бачите, я заходжу в свій кабінет, запрашую сохранити, я зберігаю, зберегти. І зараз же вийду, як бачите, через номер консультанта. Мій номер консультанта UA великий, дефіс 0004015. Так, і знову ввожу пароль свій той же самий, що в мене є. І заходимо. Там, де логін, це війти. Заходимо в кабінет. Як ви бачите, моя авочка, це мій кабінет. Вам. Мої замовлення, мій офіс, профіль. Можемо зайти на профіль, так, щоб ви побачили. Дані соцмереж сюди можна помістити, але в нашому випадку ми йдемо робити замовлення, тому ми можемо розмістити таким чином, дивіться, по 10. Воно буде підтягувати, я можу зразу ж набивати. Можу по назві. Крем для обличчя, вибачаюсь, мова не та. Крем для обличчя. Ну, для обличчя, наприклад, набираю який, мені підтягує, додаю. Таким чином ми можемо набити, потім перейти просто в кошик. Можемо переглянути каталог, полистали тут обрати.
Так. І, як бачите, через каталог також додати собі в корзину. Листаючи каталог, ви можете зразу ж обирати і додати собі в замовлення. Таким чином, як і я роблю. І третій спосіб, який можна, це можна заходити в розділи і додати через розділи те, що вам потрібно. Наприклад, NutriPlus, макіяж, тобто обираєте тут більше, тут онлайн-продукти, до речі, є, які можна замовляти також. Бачите, да? Так, повернулись назад. Обслуговування, мій офіс, мої замовлення. Давайте зайдемо в мої замовлення дуже швидесенько. Це мої замовлення, які були. Це я скасовувала, бо я знімала. Управління, мої адреси. Йдемо до мій офіс. Заходимо у мій офіс. І тут, як ви бачите, є така функція, зараз опускаюся, стартовий набір, швидке замовлення. Тут ви можете по назві, можете по коду отак набивати, на прикладі. Ну, підтягує, потім просто додаєте до кошику. І кількість також, як ви бачили, закрию, можна змінювати. Але коли ви набили повністю замовлення, лише тоді додаєте. Наприклад, мені треба ще додати паприку, я додаю і можу перейти до кошика обрати. Як ви бачите, набила замовлення. Збоку ви будете бачити кількість балів 146,28 в даному випадку. І дивимося, що у нас тут перепровіряємо, опускаємося донизу обов'язково. Тут є товари з обмеженими термінами, акції, і вона наша пропозиція за кожних 40 балів. Понизу вони будуть всі знаходитись стрілочкою, ви прогортаєте і вибираєте те, що вам потрібно. В моєму випадку вибираємо раз. Ну, у мене ще є, бо в мене багатько балів. За кожних 40 балів ми обираємо подарунки, а за зниженими цінами, то есть в мене не одну одиницю можна взяти. Так, є, 3 одинички ми додали. 146. Якби я додала ще 4 бали, то можна було ще одну одиничку. Як бачите, все замовлення 11 одиниць набито. Можете перевірити, все рахує зі знижечкою вже 25%. І повертаємося от сюди, оформлення замовлення.
Відділення нової почти. У моєму випадку в мене вже додана адреса, але я додам разом з вами ще одну адресу, бо знаю, що зазвичай це є проблемою. Додати нову адресу. Вписую просто Іра, п'ятий склад, наприклад. Irina Falatyuk. Номер мобільного 063 818 1808. Тут обираємо відразу ж. На жаль, поки що тут не прописується, і нам потрібно зі списку обирати. Отут такий ролик є. Ви опускаєтеся і шукаєте свою область, яка вам потрібна. Вінницька в мене. Отак. Бачите, воно стало вже туди. Тепер знову місто Вінниця. Чотири рази, три рази вибираєте область, бачите, Вінниця підтягнула. І лише тут відділення. Вам треба оцей ролик з правої сторони червоненький опустити для того, щоб знайти відділення, яке вам потрібно. Спочатку всі на одиничку, потім всі на двоєчку. Тут таке розміщення якби йде. Я опускаюсь, мені треба п'ятий склад і Воїнкевицька 83 обираю. Як ви бачите, всі стрічечки заповнені в обов'язковому порядку, тоді лише зберегти. Як ви бачите, адреса установлена. Установити за замовчуванням – це головна адреса, яка буде постійно. Якщо вам потрібно, ви можете просто її зафіксувати. Тут є LiqPay, форми оплати і наложений платіж. LiqPay – це оплата з карти. Як бачите, в даному випадку мені не вигідно платити з карти 68,87. І дивимося, оплата накладним 29. Розгорнула, подивилася все замовлення, можна перепровірити, з якими цінами, каталожок, накладний платіж. Так, ви можете оформити. Так, хорошо. Звертаю знову вашу увагу, є два види оплати. Оплата LiqPay, це на сайті відразу, і предоплата, або накладний платіж на відділенні нової почти. А також нагадую, що в нас є кур'єрська доставка, вона фіксована 109 гривень. Безкоштовна доставка на Укрпочту, Нову почту і поштомат від 1200 по накладній до оплати, але звертаю вашу увагу, що накладний платіж лише є на відділення нової почти. Укрпочта і поштомат нової почти тільки оплата з карти. Також, якщо ви обираєте поштомат, нажимаєте поштомат і обираєте адресу, вписуєте.
Опустилися, все добре, піднялися назад і з правої сторони у вас є оплата. Ваше замовлення оформлене, як ви бачите, можете переглянути. Таким чином накладна вже відніється цінами, заохочені бали, бали пораховано, все добре. В моєму випадку це замовлення знято для вас, тому дивіться, мої замовлення я переходжу, де можна скасувати. Ви можете перейти в лише накладний платіж. Відкриваєте саме замовлення, і тут є в течение години ви можете скасовувати. Скасувати, так. Скасовано. Нічого тяжкого, нічого такого. Якщо виникають якісь питання, рада буду допомогти і підсказати. Усім гарного дня, вечора і крутих замовлень. До зустрічі!